Добрий день, учні! Пропоную практичну роботу по сольфеджіо. Ця робота буде складатися з трьох основних завдань. Перше завдання – це ритмічний диктант. Друге – мелодичний диктант. І третє завдання – слуховий аналіз музичних елементів. Для написання ритмічного диктанта перепишіть ноти до зошита. Прослухайте декілька разів мелодію. Визначіть розмір та напишіть його біля ключа. Розставте тактові риски. Біля голівок нот напишіть штілі і відповідні тривалості.
Ля мажор.
Мелодичний диктант, тональність до дієз мінор. Поставте ключові знаки, розграфіть нотний стан на вісім тактів, прослухайте мелодію декілька разів, обов'язково вкажіть розмір біля ключа. Починається нотою до дієз першої октави і завершується нотою до дієз першої октави.
Тональність до дієз мінор.
Слуховий аналіз – це останнє завдання нашої роботи. На нотному стані розграфіть шістнадцять пустих тактів невеликого розміру. Обов'язково послухайте уважно декілька разів усі музичні елементи. Кожен музичний елемент буде звучати двічі. Спочатку гармонічно, два звуки разом. Далі мелодично, звуки будуть поступово один за одним. Будьте уважні, приступаємо до праці.
Дякую, ви усі молодці!